Добрий день.
Це наш креативний офіс, де починається розробка, створення самої концепції, робота над колекціями.
Як вас звати?
Наталі.
Клас. І ви тут працюєте?
Так.
Ким?
Продакт продюсер.
Ви розробляєте вишиванки.
Відділ і виробництво, щоб всі один одного правильно розуміли, щоб ми отримували на нашому виробництві той продукт, який ми придумали в дизайн-відділі.
Це у вас тут всякі вишивки?
Ой, ну це тут просто у мене всякі, да. Те, над чим ми працюємо, те, що я додатково показую ще дизайнерам. Щось іде одразу там на наш пінвол.
Клас.
Це наша нова колекція, яка ось зараз в розробці. Планує випустити через три-чотири місяці десь тільки. Але я думаю, вже можемо трошки зробити злив інформації.
Ух ти.
Так, це відшивки, які фактично пророблюються в магазині.
Да, да, да. Оце отак воно проробляється, да?
Ну, це вже фінішний результат вишивки.
А тобі як роботи показують? Отак? Щоб Андрію буде отаке.
Ну, швидше ось так навіть, на якихось ось таких кусочках, це теж там різні проробки, чи навіть ось там різні стилі вишивки. Але насправді це рішення не я приймаю. Я можу іноді щось порадити з свого досвіду, сказати, ну, мені здається, комерційно успішна буде, наприклад, ця, але ця більш інтелектуально вишукана.
А скільки нових моделей вишиванок ви випускаєте в світ щороку?
Домініка, скільки? Сто десь.
Ми, здається, рахували за минулий рік, у нас було сто десять чи сто п'ятнадцять видів.
сто п'ятнадцять нових видів вишиванок.
Так.
Ну, майстриня якась в селі, я думаю, не змогла б з вами конкурувати.